Як правильно підібрати вагу для виконання вправи? Давайте розглянемо це на принципі згинання з гантелями на біцепс. Припустимо, що тобі треба виконати 10-12 повторень. Ти береш вагу, умовно, 6 кг і починаєш виконувати вправу. Перші заходять легко, і ось підходячи до 12-го, ти розумієш, що можеш виконати ще там 2, 3, 4 повторення. Отже, очевидно, що вага підібрана неправильно і вона занадто легка. На наступний підхід ти береш 12 кг і знову ж намагаєшся виконати 10-12 повторень. Але вже на восьмому ти відчуваєш, що не можеш підняти вагу. Очевидно, що знову ти не вгадав з вагою і вона занадто велика. Ти вирішуєш зменшити вагу і, наприклад, береш 9 кг і знову намагаєшся виконати 10-12 повторень. І от вже на 10-му ти відчуваєш, що тобі важко, але ще можеш виконати 11-й. І на 11-му докладаєш максимально зусиль, щоб з правильною технікою виконати вправу. Це коректно підібрана вага, тому що твоя задача вкластися в діапазон повторень з адекватною технікою і зробити максимальне навантаження на м'язи, і максимально їх напружити. Саме такий підхід повинен бути при підборі ваги під час виконання вправи. Роби як я, роби це правильно.